Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Акценти». Кохання – це те, що для багатьох стає сенсом життя та неймовірною підтримкою у будь-яких ситуаціях, а особливо, коли в країні триває війна. Сьогодні, у День всіх закоханих, у нас у гостях запорізька пара, яка надихає своїм коханням, і ми спробуємо дізнатися, що є секретом їхнього щасливого шлюбу, як вдається пронести крізь роки ту свіжість почуттів, попри всі випробування долі. У гостях у нас подружжя народних майстрів – це Наталія та Віталій Бабенки. Вітаю вас.
Добре.
Доброго дня.
Отже, Наталія, Віталію, по-перше, хочу привітати вас із Днем закоханих. Скільки ви вже років разом і як починалася ваша історія?
Ну, якщо так порахувати, то цього року, мабуть, у нас ювілей. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, коли ми познайомились, причому знайомились декілька разів.
Да, у нас така історія була, що я колись працював в дискоклубі «Діалог», це Д К енергетиків, він такий був, ну, дуже відомий клуб в Запоріжжі.
І як так?
Ну і одного вечора я побачив дуже гарну дівчину, познайомився з нею, ми провів її додому. Свіданка була <laughs> назначена, ну, був дощ.
Пані Наталя щось здивована. <laughs> Ви не пам'ятаєте?
Ні, правда, правда.
Був, був дощ і ніхто не прийшов. А потім вже це пройшов рік, і був фестиваль е, самодіяльної пісні на острові Байда. І я дивлюсь, дуже дівчина така гарна, думаю, дай познайомлюсь. А вона каже, ти що, мене не пам'ятаєш? <laughs> Ну і після цього вже все пішло.
Це навіть не рік, в той же рік.
А
Це теж
Той же рік, так.
зачепило, мабуть, що не пам'ятав, чи ні?
вісімдесят третій. Ні, якось
Так,
<laughs>
ні.
так, треба так, щоб запам'ятав.
Якось так.
Тепер надовго.
Так. А одружились в вісімдесят п'ятому.
Тобто ви п'ять років після першого знайомства?
Е, ну, два роки, два роки. вісімдесят третій познайомились, і в вісімдесят п'ятому вже офіційно одружились.
Угу. А, вісімдесят. А, до речі ж, сьогодні свято е, закоханих, і коли всі вітають закохані один одного і дарують подарунки. У вас у родині прийнято так вітати е, саме подарунками? І наскільки важливе значення мають такі от символічні свята, відзнаки, тобто сюрпризики?
От я вам скажу таку річ, от я вважаю, що кожен день це свято, і особливо зараз. І тому зробити щось приємне, зробити якесь таке свято родинне, це от хочеться, щось матеріальне. Ну, розумієте, ну таке ставлення, що це потрібна бути дійсно річ, яка буде потрібна, і яку, ну, так, Треба подарувати. Але я вам скажу, отримувати подарунки приємно. Це я так кажу, а Віталій, він завжди робить сюрпризи.
Ні, я, да, я стараюся якісь такі маленькі сюрпризи робити.
Так.
А про подарунки, ну, знаєте, вони, ну, на мій погляд, вони повинні бути такі символічні, так?
Угу.
Подарити Мерседес чи якийсь там крутий айфон, ну це як ти купуєш людину, так?
Ну, не знаю, я б не відмовилась.
Купуєш її відносини. Ну так. А ось навіть от маленьке тістечко людині подарувати, mm-hmm. да, щоб вона почула, що ти їй потрібний. Оце саме головне.
Так.
<clears throat> Щоб, так, щоб людина відчула, що вона потрібна тобі, ти їй.
Просто щоб відчула вашу турботу, так?
Це головне.
А я бачу, у вас подарунок вже є.
А, ну так, у мене є робота остання, одна з останніх чоловіка. Він зараз робить такі амулети, прикраси з дерева. І от мені дуже сподобалось.
Це ви спеціально для пані Наталії робите?
Так.
Ага. А що це значить? Можливо, якийсь символ
Ну, ви знаєте, це якби такий образ е, бджолиних сот чи осиного гнізда. <laughs> Ну, щось таке от, ну, воно таке от, якби таке сімейне, да?
під текстом?
<laughs> Родинне.
Зрозуміло. А як ваше життя змінилося, ну, родинне в тому числі, з початком війни? Для багатьох же це такий шок, стрес був.
Ну так, ну воно повністю змінилось. Нас почало міняти вже в локдаун, а війна, то, ну, то взагалі. Змінилось повністю, з'яв- змінилося світовідчуття, е, ця наша злість, ця наша е, потреба м, робити щось для перемоги. І це са- е, з найпершого дня війни. Спочатку шукали, е, шукали, де себе е, задіяти, і сітки плели. Потім почалась реальна допомога, коли на нас стали висилати наші друзі, на нас, на нашу громадську організацію, е, і ліки, і харчі, які ми відправляли на фронт.
Так, у нас є друзі із Франції, і Германії, і вони присилали посилки, і ліки, і їжу таку, навіть в великих контейнерах, щоб можна було доставляти на фронт.
Да, для військових.
Ну і релігійні, релігійні організації з Германії теж ми працювали з ними, нам теж е, привозили і ліки, і харчі.
Причому так, випадково на нас виходили, знаючи нас особисто, і ну, через громадську організацію так було легше оформлювати. І ну, це було досить потужно, багато. Ну і зараз продовжуємо займатися. Продов...
Ну, ми навіть продовжуємо займатися з чотирнадцятого року, бо що Наталка проводила фестивалі домашньої консервації, і ми теж, там, теж збирали продукти, харчі, і там тонни були, і це теж відправляли на фронт. Ну, зараз фестиваль не можна проводити з, ну, з безпеки, да?
Ну так, з... так.
Вот. А такі, ну, що можемо, то й робимо. На початку війни навіть був дефіцит оцих жовто-блакитних стрічок. У нас, ми якби художні, да?
Угу.
Люди працювали, у нас були там, щоб оформляти щось, да, і ми вже все віддавали, щоб була ідентифікація ну, хлопців.
Запаси були.
Свій чужий, навіть до цього.
Так, ну і я хочу сказати, взагалі волонтерство, ну, на фронт то таке, і бачимо, наскільки потрібна пот- е, допомога людям і тим, що залишились, мешкають в Запоріжжі. І це теж один з напрямів нашої волонтерської діяльності зараз.
Да, і наші всі друзі, вони всі займаються волонтерством. Нема такого, щоб хтось там кудись відійшов. Навіть мама, їй вже вісімдесят більше років.
Я бачила в'яже
Так, так, так.
Вона
І це, знаєте,
шкарпетки.
шкарпетки вовняні вже більше двохсот, мабуть.
ну це настільки органічно, це, ну, мені здається, кожна нормальна людина зараз щось робить для фронту. Тобто це, ну, таке наше життя.
Тобто для вас це було свідомо,
Це свідомо і
Да, це
природньо, і ви просто,
нічого, і ніякий не там щось таке, ну, це просто наше життя.
природне, це перейшло, як і треба було.
не знаю, зараз у вас є певні такі види допомоги, от ви говорили про ліки.
Ну так, ну зараз я, от у мене ще додавалась я голова О С Б Б, це теж така ж громадська організація, тільки трошки інакше.
Угу.
І люди дуже потребують допомоги. Я вдячна нашим друзям, які нам і хліб привозять, громадська організація «Справжні дії», і гуманітарну допомогу, і дружимо з іншими О С Б Б, які передають ліки. От зараз у нас, наприклад, є рідкіс-, рідкісні ліки для людей, хто переніс інсульт.
Інсульт, ішемія.
Ми виставляємо це в наших групах, ну, мабуть, виставлю навіть на своїй сторінці, їх не так багато, і, але віддаємо тільки після консультації з лікарем.
Консультація з лікарем.
Так.
Ну, це правильно, звісно, тому що, щоб не нашкодити,
Ну, це так, інакше ніяк.
Ну, да, так.
бо...
Угу.
Е, ви згадували про локдаун, коли я запитала про війну, так? Я знаю, що чимало пар не, випроб... не пройшли випробування карантином, були і розлучення, і домашнє насильство зустрічалось частіше. Е, ну, люди в чотирьох стінах так були змушені сидіти, і якесь було, можливо, роздратування один на одного. Ну, по-різному буває. Ви як справлялися в цей час?
У нас дуже добре, <laughs> все дуже добре. Ну, ви знаєте, в чотирьох стінах, да, ну, нам ніколи не нудно, да? Завжди є якісь справи, діла. Насильства ніякого не було, єдине насильство, що вона дуже гарно...
Ну, я не про вас, про насильство, я взагалі про в
<laughs> Ні, що
Ну, так, так.
цілому. Що...
вона дуже гарно готує, і це приходиться їсти.
У нас такий простір, розумієте, у нам завжди є чим зайнятися. І якщо згадали локдаун, то він дозволив якось зупинитись і оцінити, подивитися навкруги. Бо до того було настільки життя насичене подіями, акціями, проектами такими. І якось локдаун, він дозволив от більш так подивитися навкруги. Ну, тобто в усіх ситуаціях ми знаходимо щось таке добре для нашої родини, для взаємин. Е, ну, було, ну, не скажу, що добре, але було інакше, і ми щось з цього винесли гарне. От, мабуть, так.
Ну, то, що в скрутних становищах, як це не парадоксально, завжди з'являються якісь нові ідеї.
Угу.
Угу.
Нові ідеї, да, і
У вас з'явилось також.
Так, так, правда.
це якісь прориви навіть в художньому плані.
Угу.
Угу.
Так що у нас якось так гармонічно все вдома.
Ну, творчі люди, так. Ну, ви, звісно ж, вдома майструєте, займаєтесь творчістю, тому, мабуть, вам було чим зайнятися, і ви просто менше було цієї публічної якоїсь діяльності, так?
Ну, ну так, і вдома. Да. Ну так, так, так. Угу, правда.
Е, ну, все ж таки, між людьми, які довгий час, тривалий час живуть разом, проводять багато часу разом, можуть виникати різноманітні непорозуміння, можливо, конфлікти. Е, як ви з цими ситуаціями працювали? Ну, можливо, у вас були також, як у всіх пар.
Ну, звісно, а як же?
Як не...
Ну, без цього не можна.
Як, як ви владнали ситуацію?
Звісно, є. Ну, це нормально.
Можливо, якісь лайфхаки є?
Ну, розумієте, по-перше, розумієш з часом, що є такі речі другорядні, третьорядні, на які взагалі не треба звертати уваги. Інколи конфлікт виникає, потім, ну, що він взагалі виникнув, навіть не розумієш. Тобто, ну, поговорили, пройшли далі, помирились.
Ну, ну, ви знаєте,
Ну, важливо розмовляти. Якщо виникає ситуація, це не треба замовчувати.
Обов'язково, обов'язково. Треба проговорювати, не треба замовчувати, так.
Угу.
А потім так подивилися один на одного, <laughs> розсміялися. І все. Ну, ну
ну,
Ого, я хотіла
таке.
головне.
запитати, хто перший йде на примирення, а я бачу, ви
А,
Та, ви знаєте, у нас
якось...
а немає значення.
нема така господин-слуга, такого <laughs> немає.
Угу.
Немає значення.
У нас рівні відносини, і це головне, що в нашому житті ми поважаємо друг друга, поважаємо думку другого чоловіка і, ну, жінки, да? І не втручаємось в цей якби простір, да, який є у кожного.
Простір. Так, у, Віта... у нас є майстерня, Віталій ходить працювати в майстерню, це, ну, в нашому офісі нашої громадської організації. І там може знаходитися, ну, я не знаю, скільки.
Поки вона не дзвонить, щоб витащити.
Да, я кажу, ну, ти, ти де? Та запрацювався, ну, тобто так. Ну, це нормально, це теж простір, розвиток такий.
Ну і довго не заважаємо, якийсь хтось бачить, що людина, вона в своїх думках, краще не чіпати, <laughs> хай вона попрацює над собою, чи я, чи вона. Тобто тут якось у нас все так добре.
Ну, ви дійсно пара, яка так надихає, помітно, як ви ставите з ніжністю один до одного. Ну, можливо, ви вже трішки нам лайфхаків поділилися лайфхаками, можливо, є ще щось. От як, що б ви порадили, як зберегти стосунки, як, як наповнювати їх, як залишатися от такими закоханими через стільки років?
Ну, знаєте, життя – це розвиток. Це, по-перше, ну, треба працювати над собою, над взаєминами. У всіх є різні періоди життя. І, ну, життя дає таке розуміння і мудрість, якщо людина сама того хоче. От, Спільні інтереси, це так, правда, спільне бачення світу. Ну, я, от, наприклад, не уявляю, як ми, якби ми по-різному оцінювали навіть події, як можна взагалі в таких родинах жити.
Угу. А є такі родини.
Ну, от є, ну от наскільки довго вони тримаються, ну от я, наприклад, не знаю. У нас в нашому оточенні у всіх родинах так більш-менш е, ну, дивляться в один бік, якщо так взяти. Ну, таке, і знов-таки дозволяти цей простір зберігати, не, не переходити якісь там границі, можливо, пізнавати щось нове. Ну, наприклад, кожен, от Віталій мене привчив, наприклад, до гарних серіалів, от, які я ніколи не дивилася, бо я працюю, взагалі для мене фоном іде все. А от саме в карантин ми почали дивитися світові шедеври, і дійсно, ну, це є з погляду навіть художника і митця, от розумієш, не просто мило якесь, а саме те, що варто уваги, це, ну, теж такі витвори мистецтва, от скажімо так.
Ну і головне – це поважати друг друга. Це саме головне – поважати думку того чоловіка, з котрим ти рядом. І, ну, знаєте, як ми як творчі люди, то зовсім завжди якби нові ідеї бувають, да? Mm-hmm. Случаються. І це головне, що ти обмінюєшся ідеями, тебе підтримують. От підтримка – це саме головне, коли ніхто не вірить, а ти підтримуєш, воно виходить і все так, як було і з її роботами, коли вона тільки починала робити зернові писанки.
Так.
І потім це вилилось те, що вона стала законодавцем цієї творчості в світі.
А не підтримували вас у цьому, нікого, крім Віталія?
Ну як, ну по-різному, ну розумієте, це щось таке нове життя, воно таке
Ну, якийсь скептицизм був.
Угу.
цікаве, от розумієте, от кожен етап такий непередбачуваний, як і тоді це, це так склалося в ті роки. Ну і саме Віталій підтримав, сказав, що дійсно цим треба займатися. І от був такий цікавий період життя.
Да, ну, і головне, така от мудра критика цього всього, що ми робимо, да?
Угу.
Вона критикує мене, я
Обов'язково.
А ви не ображаєтесь на критику, чи як, якось у вас є домовленості, як критикувати правильно?
критикую ми.
Ні, ну своє ставлення. От я, наприклад, вважаю так. Ну, так, бачу, мовчить, нічого. Ну, а потім от якось, ну, зрозуміло, ну, це от моє бачення, але ж я можу помилятись. Я просто кажу, що от мені здається, ну, таке.
Ні, все нормально, тарілки вилітають, кружки теж, так що ми так ось домовляємось во всьому.
Все нормально.
Ну, ви обидва дуже творчі і активні по життю. Це, мабуть, також допомагає. Як ви сказали, і в карантин ви, і творчістю займались.
Так.
Це, мабуть, теж може бути однією з порад. Ну, чим, чимось таким для себе займатися.
І просто змінюватись. Ще така порада, що не, немає таких до, до, Життя змінюється, і воно нас змінює.
Угу.
І тобто, ну, не треба до чогось так, ну, от тільки так і не. Ну, от змінилися обставини, змінюємося ми. Не те, що навіть підлаштовуємося, а ми пропонуємо себе і маємо зворотній зв'язок.
Ну і по життю, сімейному життю, да, родинному життю, головне розуміти друг друга, да? І, як каже Наталка, на протязі багатьох років ми змінюємось. І тут треба думати, щоб не заважати і людині теж змінюватись, і розуміти його, що він хоче, як він хоче.
Приймати людину такою.
Так, приймати, так, так, так.
Приймати, так, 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 так. От, приймати і берегти. Це головне.
От пані Наталя у війну трішки додала собі роботи, очолила О С Б Б. Для вас це такий новий досвід.
Так.
Як вам з цим жити? Можливо, якось це позначилось на стосунках у гарному сенсі, можливо, це теж нова реалізація себе, так?
Ну, я просто стала більше вдома знаходитись. На, наш, наша квартира – це офіс, звісно, і гуманітарна допомога туди приходять, і всі сусіди. Я нібито тільки приїхала в цей дім, хоч більше двадцяти років, і бачу, які гарні у нас сусіди, просто чудові. І хочеться для них щось робити і підтримувати. І дійсно без допомоги Віталія, ну, це було б дуже, дуже скрутно.
Це як новосілля, знаєте, що тільки приїхали в квартиру і стали знайомитись з сусідами.
Так. Так, отак просто
<laughs> Це якби другий етап такого.
А скільки ви?
так дивно і цікаво.
двадцять років?
Ну, більше ми, ну так, більше двадцяти років ми тут живемо тут.
Угу. І познайомились так ближче вже.
А тут от зараз розкрилися, от, ну, завдяки обставинам, я вам скажу, от саме ще й гуманітарна допомога, якою я займаюся, вона дозволила більше узнати родини, ну, в домі, потреби їх.
А, об'єднує людей.
І, ну, я дуже поважаю, я вважаю, що у нас просто прекрасні сусіди.
Да.
От, ну, так.
Ну і я її підтримую теж, хоч і не дуже був
Підтримували.
Ага. Так.
согласен, щоб вона стала...
Одразу не хотіли.
Ні, не, дуже не хотілося.
А чому?
Ну, і я не прагнула до того, так.
Такі обставини були, що другий чоловік должен бути. А потім він відмовився і стала Наталія.
Угу.
Ну, а мені вже діватись нікуди, тому коли треба, я лазю на кришу, дивлюсь, як на прильоти, на дирки, там таскаємо скло, ю ес бі, щоб закривати, ну, скажімо так, поранений дом.
Ну, викликів дуже багато, і новий досвід. І я от навіть інколи думаю, ну це все навіть не, не випадково все в житті. От просто це наш новий досвід, через який ми йдемо далі і, ну, сподіваюсь, відкриваємо ще якісь нові горизонти з цим.
Як у вас на все вистачає часу? Бо я бачила, що ви запрошуєте людей у Фейсбуці в кулінарну групу, тобто у вас постійно щось новеньке з'являється, щось творите, і тепер О С Б Б.
Ну, так. Ну, кулінарна група, це була у мене давно, як mm-hmm. записничок така закрита. А потім е, мене попросили додати, я її розкрила, тепер вона там вже багато людей дуже в тій групі. групі. Я майже все це пробую, те, що я туди кидаю, експериментую. Ну, і, І не забувайте, що фестиваль домашньої консервації теж не просто так народився свого часу.
На мені.
Тобто мені, як творчій людині, це цікаво, цікава творчість і в кулінарії в тому числі. І дуже поважаю людей, які цим займаються фахово, розумію, що мені є куди рости до цього. Але от як експериментатор, ну це для мене.
Вона дуже гарно готує, тому все це на мені сказується.
Ну, кажуть, шлях до серця, так, через шлунок.
Ну, якось так вийшло. Я коли от повернемось до початку, ми одружувалися, я зовсім не вміла готувати.
А я хотіла запитати,
Так, так.
Зовсім, зовсім, зовсім.
вміли чи ні, навчилися в процесі?
Мені бабушка казала, ще встигнеш, нічого, нічого, ще встигнеш.
Ну, встигли ж, це ж правильно.
І якось так от, всьому свій час, мабуть.
Пане Віталію, а ви не вибагливі були особливо? Чи, чи так?
Ну, ні, ну не дуже вибагливий був, але благодаря їй <laughs> я вже став вибагливий. Бо що її кухня, вона ні з ким не зрівняється.
Ну, це і здорове харчування, і просто, ну, і цікаві якісь поєднання. Ну, тут багато. Така їжа – це філософія, от я б так сказала, і до того я, до цього, до приготування йду до того.
І, скажімо так, може навіть вона бути не дуже дорогою. Просто вміння приготувати, бо там на столі завжди якісь баночки з соусом, якісь салатики, якісь приправки, якісь ще, ще щось. Тобто з простих продуктів можна робити дуже гарні
Я люблю цим ділитися і пригощати.
речі. Так.
Це ж, бо у нас дуже великі ці каструлі, все на розрахунок, що ще хтось прийде і ще комусь це треба.
А готується не на двох людей.
<laughs> Да.
Ну, і це такий прояв турботи також, так?
Ну, так, напевно,
Так.
Нагодувати чоловіка,
напевно, так.
Коли приходиш з роботи голодний, да, то вже все.
потурбуватися.
Потім ти становишся таким добрим котом. <laughs>
Я вам бажаю ще багато років щасливого життя. Ви гарний приклад для всіх запорізьких і не тільки запорізьких закоханих. Впевнена, так буде і надалі. Тож успіхів вам у всіх ваших починаннях.
Дякую. Навзаєм.
Дякую.
Це були народні майстри Наталія та Віталій Бабенки. На цьому все. Я бажаю вам міцного кохання. Хай близькі люди будуть завжди поруч. Цінуйте один одного і будьте щасливими. Побачимось.